Не можна сміття ввечері виносити.
Чого?
Грошей в хаті не буде. Он батько твій виносив ввечері. Що?
Та він, окрім сміття, ще й гроші виніс, і сам не повернувся. І пакет тут ні до чого.
Переїжджати не думав. Геть за матір не думаєш. Хоча правильно, кидайте мене всі. Матір помре, ніхто не згадає. Не їж з ножа, сказала, злим будеш. Андрюша, я тут щось наклацала. Е, яка срамота! Не дай Боже таку невістку. Тьфу-тьфу-тьфу. Щоб таких просто господів в моїй хаті не було, поняв?
Ой, такий день на роботі.
Все, це до сварки.
Ма, не перебільшуй.
А що тут перебільшувати, коли ти весь в батька? Такий самий криворукий, ще й впертий, як баран.
Досить, мені тридцять років, а я досі живу з мамою. Кожен день слухаю, як я не так їм, не так ходжу, не так сиджу, ну.
Спину вирівняй, горбишся.
І щодня слухаю, який я весь в батька. Все, з мене досить, я переїжджаю.
Ну от я ж казала. Сіль до сварки.